Життя – це думка. Без думок живе хіба що несвідома людина або хворі на деменцію чи склероз, які з різних причин іще по-різному хворі. А кожен думає, але не задумуються, звідки беруться думки, і головне, люди в це не вірять. Але хто вам думки підказує? Бо це не людина собі щось видумує, а її кожну думку підказує або добро, або зло. Так само звідки виникають ідеї, для яких кожен ма- повинен мати певний талант або втілювати свої ідеї, які виникають. Подумайте собі, ідеї виникають так само від добра чи зла, а в декого ще й дивного, хаотичного змішання добра і зла, де поєднане, як кажуть, праведне із грішним. Ось і ви подумайте, хто вам підказує думки? А може, це просто погана влада на вас тисне і вам свої думки і настанови диктує? Як це зараз усім росіянам роблять, робить російська влада? Подумайте над цим.